Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – налаштування демонстрації комп'ютерних презентацій та керування показом. Як я вже говорив на попередньому уроці, ми з вами знайомимося з презентацією, і на сьогоднішньому уроці ми розглянемо, як налаштувати показ презентації та виконаємо практичну дію з, з роботою з презентації по створенню гіперпосилання та налаштуванню її показу. Давайте пригадаємо, які можна зробити налаштування показу комп'ютерної презентації та у яких режимах можна демонструвати комп'ютерну презентацію. Все це ми з вами вивчали в п'ятому, шостому класі, навіть у четвертому класі ми проговорювали про показ, демонстрацію презентації, що можна демонструвати в різних режимах, можна переглядати презентацію в режимі сортування чи як книгу. Одну й ту саму комп'ютерну презентацію можна використовувати неодноразово, демонструючи різні набори слайдів у різних ситуаціях. Так, до прикладу, один набір слайдів з презентації «Рослинний світ України» можна демонструвати на уроці біології з теми «Лікарські рослини», а другий набір на класній годині «Червона книга України», а третій набір на святі е, рослин, на святі рослинні символи України. Щоб вибрати набори слайдів, які будуть демонструватися в певних ситуаціях, використовують так званий користувацький показ слайдів. Для створення різних варіантів показу використовують кнопку «Користувацький показ слайдів» з групи «Початок показу слайдів» на вкладці «Показ слайдів». Після її вводу або вибору у вікні визначення вибіркового показу, як це показано на зображенні, можна ввести ім'я користувацького е, файлу папки, вибрати слайди, які будуть демонструватися, та встановити потрібну послідовність їх показу. Всі ці дії ми з вами в кінці сьогоднішнього коротенького уроку пропрацюємо під час практичної дії. Після створення ж варіанту показу їх імена відображаються у списку кнопки «Користувацький показ слайдів». Для початку демонстрації потрібно всього лише натиснути вибране нами ім'я користувацького показу із зазначеного списку. Будь-який із підготовлених наборів слайдів можна встановити як показ презентації за замовчуванням. Саме він буде демонструватися, якщо натиснути клавішу еф п'ять на клавіатурі або натиснути послідовність дій вкладка «Показ слайдів», початково, почати показ слайдів і натиснути спочатку.
Для цього, для того, щоб встановити за замовчуванням, потрібно виконати наступні дії, а саме виконати вкладка «Показ слайдів», налаштування, налаштування, показ слайдів. Встановити потім позначку перемикача «Вибірковий показ» у групі «Слайди» у вікні налаштування показу слайдів. Вибрати у списку ім'я потрібного нами вибраного списку показу слайдів та натиснути кнопку ОК. Як результат, після виконання цього алгоритму розпочнеться демонстрація презентації при запуску буде саме з того списку, який ми з вами обрали. Приклад вибору лікарських рослин списку ви бачите зараз на екрані на прикладі зображення, де у демонстрації показ доповідача на весь екран ми бачимо тип показу встановлено, слайди, які усі чи від якого, а в нашому випадку вибірковий показ і вибрано, яку саме групу показувати. Зараз же я пропоную закріпити вивчений нами з вами матеріал. Я пропоную практичним завданням з підручника. На сторінці сто двадцять шість у підручнику є посилання. Також в описі під відео я залишу посилання на інструкційну картку або можете відсканувати ку ар код. Результат виконання даної практичної роботи дасть можливість нам краще закріпити знання із створення гіперпосилань, додавання кнопок дії, а також як запустити дан-, створену презентацію на демонстрацію. Зараз пропоную перейти до виконання практичного завдання. За виконання практичного завдання за успішне ви, звичайно, отримаєте позитивну оцінку від свого викладача. Що ж, давайте розпочнемо. Отже, за посиланням в описі під відео ми з вами відкриємо ось таку інструкційну картку. Дана інструкційна картка містить, містить п'ять пунктів, по завершенню яких ми з вами відформатуємо готову презентацію з додаванням гіперпосилань на е, внутрішніх, а також зовнішніх. Давайте розпочнімо, щоб не гаяти нам час. Е, для початку нам потрібно завантажити презентацію заготовку. В описі під відео є посилання. Переходите за цим посиланням, відкривається ось така презентація. Натискаємо файл.
Файл, завантажити Microsoft PowerPoint. Відбулося в нас завантаження. Можемо натиснути папку завантаження. І в папці завантаження шукаємо вправа три крапка один. Відкриваємо її. Доки відкривається наша папка, от вона відкрилася, вмикаємо режим редагування. Наступним кроком, в першому пункті, який ми маємо здійснити за нашою інструкційною карткою, являється створення зовнішнього посилання на е, веб-сайт. Нам треба на е, веб-сторінці Wikipedia знайти сторінку комп'ютер. Відкриваємо браузер, в пошуковику пишемо Wikipedia комп'ютер. Enter. І от перше посилання Wikipedia сайт комп'ютер. Чудово. Виділяємо е, адресу, права клавіша мишки копіювати. Скопіювали адресу. Повертаємося до нашої презентації, переходимо на другий слайд і виділяємо е, словосполучення персональний комп'ютер. Саме ці два слова в нас будуть зараз гіперпосиланням. Шукаємо вкладку «Вставлення», шукаємо групу посилання, кнопку «Посилання». Готово. Вибираємо дію «Зв'язати з файлом або веб-сторінкою» і там, де внизу знаходиться адреса, права клавіша мишки «Вставити». Вставляємо гіперпосилання, яке ми копіювали. Натискаємо ОК. Погляньте, тепер наш напис «Персональний комп'ютер», він став підкресленим, трішки іншого кольору. І коли ми на нього наведемо вказівник мишки, ми бачимо, що з'являється посилання. Тобто в нас створено гіперпосилання. Погляньмо на інструкційну картку, що нас просять далі. Створили ми, закриваємо вікно браузера, закрили вкладочку, я повністю не закриваю, тому що мені потрібна ще інструкційна картка. Встановіть в редакторі презентації, додали, є. Другий пункт. Отже, перший пункт ми зробили. Ми створили гіперпосилання. Створіть внутрішні посилання на слайди, з яких розпочинаються розповіді про пристрої введення, виведення та зберігання даних. Отже, нам треба для кожного напису створити посилання.
Так. Давайте зробимо це. Згорнемо наше зображення. Виділяємо пристрої введення даних, виведення даних. Натискаємо вставлення, посилання. З'являється наше вікно додавання гіперпосилань і обираємо місце у документі. Вибираємо тепер з клавіатури, тобто буде показ розпочинатися з клавіатури. Пристрої виведення даних аналогічно виділяємо. Група посилання, посилання. І пристрої виведення починаються з монітора. Чудово. Пристрої опрацювання даних виділяємо, посилання. І це в нас буде процесор. Окей. Пристрої зберігання даних, посилання. І це в нас буде десятий слайд, жорсткий диск, а також флешка та оптичний диск. І пристрої передавання даних, до них ми віднесемо Wi-Fi роутер. Окей. Чудово. Погляньте, як результат, всі наші групи, запропоновані нас в другому слайді, мають гіперпосилання. Після цього по інструкційній картці нас просять запустити показ презентації, перейдіть за посиланням персональний комп'ютер переглянути, а потім пристрої зберігання даних. Завершити показ. Отже, запустимо наш показ презентації, натискаючи показ слайдів. Спочатку почнімо. От перший слайд, другий. І погляньте, коли я навожу на наші слайди, до прикладу, персональний комп'ютер, натискаю, у нас зараз має відбутися е, відкриття е, гіперпосилання на веб-сторінку. От, як результат, після натискання відкрилося в браузері за замовчуванням, який у вас обрано, сторінка Вікіпедії про комп'ютери. Добре, спрацювало. Тепер погляньмо, до прикладу, пристрої зберігання у нас даних. От, відкрилося при жорсткий диск, натискаємо далі флешка накопичувача, оптичний диск, а потім йде Wi-Fi роутер. Тобто йдуть по послідовності наші слайди. Натискаємо Escape, завершити демонстрацію. Повертаємося до інструкційної картки. Чудово, все це ми зробили.
Тепер погляньмо на третій пункт. Третій пункт у нас передбачає створення кнопок дії. Е, а саме, нам треба на, вкла... на слайдові види пристроїв комп'ютера, тобто на другому слайді, додати пусту кнопку, е, налаштувати цю кнопку як завершення показу презентації і підписати її як е, завершити показ. Зробимо це. Отже, обираємо вставлення. Переходимо в слайд у нас другий вибрано, вставлення, фігури, група. Так, гортаємо вниз і внизу фігури з групи ілюстрація, внизу кнопка дії і обираємо нашу пусту кнопку. Розміщуємо її внизу, розтягнемо трішки, але розтягнемо, підкоригуємо. Потім спочатку задамо перейти за гіперпосиланням і обираємо дію завершити показ. Окей. Розтягнемо нашу кнопку правою клавішею мишки на ній і на, оберемо редагувати текст. Пропишемо завершити показ. Я ще е, можна побавитися, виділити текст і трішки його відредагувати. Тобто обрати Times New Roman або Arial. Давайте Arial Black. А, такий от. Чудово. Завершити показ. Готово. Кнопка в нас додана. Далі в нас по інструкційній картці просять додати до кожного слайду, групи слайдів ось такий, а саме до завершення груп слайдів, ось таку кнопку повернення додому, тобто будиночок. Розпочнімо. Перейдімо до слайду ручний сканер, вставлення, фігура, кнопка будинок. І ось отак побудуємо в правому нижньому куточку. Обираємо з вами е, перейти за гіперпосиланням слайд і обираємо другий слайд. Окей.
Окей. Давайте колір нашої цієї кнопочки трішки змінимо, щоб він був більш, от такий, хай буде біла. Так само робимо для принтера. Додаємо будиночок з гіперпосиланням повернення додому. Перший слайд, слайд, вид пристрою комп'ютера. Окей. Окей. І знову ж робимо, щоб е, кращий вигляд був. Процесор те ж саме, тому що ми процесор також з вами зробили як окремо. Чому на, саме на процесор? Тому що група опрацьовуючих пристроїв комп'ютера в нашій цій презентації лише одна. Окей. Потім накопичувачі. Це в нас оптичний диск, тому що жорсткий, флешка і оптичний диск – це одна група. Завершується ця група е, саме оптичним диском. Так само вибираємо слайд, другий слайд, окей, окей. І останнє на Wi-Fi роутері теж ми розташуємо дану кнопку. Ось таким от чином. Повертаємось, окей, окей, і є. Чудово. Зробили ми це з вами. Погляньмо на інструкційну картку, що в нас тут сказано. Так, додали ми. Тепер перевірте дію посилань пристроїв введення даних та пристроїв зберігання і кнопки дій на слайдах принтер та оптичний диск. Давайте спробуємо. Для цього ми маємо запустити нашу презентацію спочатку на запуск. Пробілом переходимо на наступний слайд. Ну, давайте переглянемо е, пристрої опрацювання даних. От наш з вами процесор. Натискаємо на кнопку «Повернутись додому». Працює. Пристрої візьмемо зберігання даних. Жорсткий диск, флешка, далі. Оптичний диск. Повернутися назад. Чудово, працює. Тепер натиснемо кнопку «Завершити показ». Все, будь ласка, все в нас працює. Тобто всі е, кнопки дії, які ми додали, поки що працюють чудово. Гіперпосилання також у нас працюють внутрішньо. Залишається в нас останній четвертий пункт завершення нашої практичної роботи, в якому нас просять створити користувацький показ слайдів, а саме для групи пристроїв введення даних. Давайте перейдімо до нашої презентації і це зробимо. Для цього ми відкриваємо з вами вкладку «Показ слайдів», користувацький показ, довільний показ обираємо. Створити. Підписуємо, що це у нас будуть пристрої. Перший у нас хто там? Пристрої введення, да? Введення даних. І вибираємо саме ці пристрої. Це у нас клавіатура, веб-камера, планшетний сканер, ручний сканер. Натискаємо «Додати» чотири слайди і натискаємо ОК. Таким чином можна сюди ще додати деякі групи. Давайте додамо ще групу е, пристрої виведення даних. Так. І сюди ми додамо монітор, принтер. Додати. Окей. Є, два, два списочки ми створили, хай залишаються. Натискаємо «Закрити». Тепер давайте спробуємо за інструкційною карткою. Нас, як завжди, просять відтворити цей показ, подивитися результат, чи все в нас вдалося. Для цього ми натискаємо «Показ», користувацький показ слайдів, і погляньте, в нас з вами з'явилося два списки, які ми з вами щойно створили користувацькі. Виберемо пристрої введення даних. Відбувається демонстрація презентації слайдів, які складаються саме з пристроїв введення. Погляньте, от останній слайд у нас ручний. Ми можемо за бажанням перейти на початковий і відвідати ті слайди, які ми ще хочемо з вами побачити. Але звертаю вашу увагу, що погляньте, щойно я проклацав, виберу, наприклад, пристрої передавання даних, натискаю і пройшли пристрої передавання, і починається знову показ нашого е, списку прист... е, користувацького показу. Коли ми догортаємо повністю користувацький показ і не натискатимемо, не користуватимемося кнопкою гіперпосилання, а натиснемо далі, показ нашої презентації буде завершений. Чудово! Отже, ми з вами успішно виконали практичну роботу, в якій створили внутрішні гіперпосилання, гіперпосилання зовнішні, використали кнопки дії, а також змогли створити користувацьке налаштування показу слайдів. Після цього натискаємо «Файл», «Зберегти як», Огляд. Я зберігаю в папці документи. Підписуємо як вправа три один, а в дужках пишете своє прізвище. Зберігаєте. Дану презентацію надішліть своєму вчителю або ж е, продемонструйте на комп'ютеру для того, щоб отримати позитивну оцінку. На цьому практичне завдання в нас завершене. Закриваємо всі наші відкриті вікна і програми. Завершуємо наш з вами урок в питаннями для самоперевірки. Питання сьогодні одне. Для чого створюють користувацький показ слайдів? Свої варіанти відповідей пишіть в коментарях. Вдома, будь ласка, повторіть параграф три крапка один, сторінка сто двадцять чотири сто двадцять дев'ять. Я ж з вами на цьому прощаюся. Бажаю успіхів в вивченні інформатики. Чекаю на ваші коментарі та вподобайки стосовно, чи допоміг я вам отримати позитивну оцінку з інформатики по сьогоднішній темі. До нових зустрічей! Всі, хто мають бажання підтримати канал фінансово, можуть здійснити це за посиланням в описі під відео.